Слава Ісусу Христу! До цього місця допоміг нам Господь, милість Божа до нас. І ми є в Домі Божому. І це є благословіння, що ми можемо чути Слово Боже. Знаєте, ми живемо в такий час, цікавий час, ну і завжди були цікаві. Мій дід теж казав, що живемо останній час. Знаєте, чому так казав? Бо його вже нема. Він дійсно жив останній час. Ми живемо останній час. Не знаємо, як наші діти. Але, брати і сестри, як би хотілося, щоб і в нас в серці була віра. В що віра? Віра від слухання. Ось що ми чуємо, те будемо вірити. Чи не так? Якщо мені не розказують, я в те повірю. І Слово Боже нас закликає, щоб і наша віра, вона була від слухання Слова Божого. І ми сьогодні зібрались на цьому місці в Домі Божому саме для того, щоб почути Слово Боже, щоб моя віра, вона зросла, щоб вона укріплялася, щоб мені бути сильним у вірі. Чому? Бо мені віра дає спасіння. Тільки через віру в Ісуса Христа я маю спасіння. Ми живемо такий час, коли дуже багато інформації, люди по-різному говорять, і люди багато до чого настроєні, щось чекають люди. Саме більше чекають, ну, як не событие, все, кажуть, оце вже Царство Боже прийде, оце вже буде Царство Боже, це вже кінець. Але всі ж розуміють, читали Біблію, що перед кінцем має бути Антихрист. І починаються історії. Пам'ятаєте, коли появився перший ідентифікаційний код, всі ж ходять, гудуть. Все, сатана прийшов, оце вже сатана, це вже все печатають, все вже. Ну, пройшло трохи часу, заспокоїлись. Потім появилися біометричні паспорти. Вже відео кидають, вже розказують, це вже як фотографірують, на лоб печатають. І таке розказують, і вже всі ходять, трусяться, все, паспорт брати не буду. Ти прийняв? Все, антихриста прийняв. І починається оце, вас теж в вайбері, да, перекидають один одному там якусь оцей бруд, оцей, інформацію, послухай, послухай, що ж це таке, тебе є біометричний паспорт, все, все, вже ти запечатаний. Пройшло трохи часу, треба за кордон їхати. Та з тим сатаною, з тим антихристом пішли, оформили, поїхали. Оказується, не то воно, да? Зараз почалась війна, то ж корона ще у нас була. Корона була теж.
Вас теж у Вайбер, да, насипали там всякого бруду теж, да, там оце ж антихрист, оце ж підготовка, це ж то, а прививка, а це ж то, а це точно воно, а це ж все вже ми останній час. Настала війна, різко пропав корона. Ви замітили, да? Хвороба в один день іщезла, просто вивітрилась. Від одного снаряду тільки. Зараз друга мова. Війна – це вже кінець світу. А в Ізраїлі війна, опять починається всякої інформації. Друзі, друзі, а ми церква Господня, чим ми маємо ще займатися? Яка наша задача, для чого ми призвані жити у цих страхах постійно, щоб нас дьоргали, нам щось розказували, нас лякали, нас до чогось, нас готували. Ми, як церква Христова, до чого ми маємо готуватися сьогодні? До чого ми маємо бути готовими? І на що ми маємо бути настроєні во всякий час? Без разниці віки. Ми розуміємо, Слово Боже каже, що має прийти той чоловік. Так, воно має бути. Але я, як дитина Божа, кого я маю чекати сьогодні з вами, брати і сестри? Колись Дмитрій Безпалов розказував, заїхав, в яку церкву заїде, брат Дмитрій, розкажи нам про Антихриста, про Антихриста розкажи нам. Він каже, нащо вам той Антихрист? Я приїхав про Христа розказувати. Нам не треба він, нам треба Христос. Слава Ісусу! Написано, Ісус, коли зібрав, коли вже після Воскресіння, коли вони йшли на гору, і написано, і зібрав він їх, і звелів їм: не відлучайтеся з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку відчули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Брати і сестри, чи не це нам говорить Ісус? Чи не про це в Євангелії написано, щоб ми що, брати і сестри, очікували, хтось уже отримав Духа Святого, щоб ми були наповнені Духом Святим, Божою благодаті. Знаєте, учні були, і ми такі самі. Знаєте, що учні це все, що розказує їм Ісус, ну, в свій лад. Знаєте, от буває, розказуєш людині, а вона ж думає, от як його подстроїть так, щоб мені понравилось, щоб подійшло по-моєму. Тому вони, зійшовши, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу відбудуєш царство Ізраїлеве? Похоже, ні, на нас. Чи не цього часу вже буде царство Ізраїлі? Чи вже не зараз воно буде? Мені подобається відповідь Ісуса.
Знаєте, яка відповідь? Дуже, дуже конкретна. Може, так, знаєте, прямо. А він каже їм, а він сказав їм: не ваша справа знати часи і сроки, які Отець призначив своїй владі. Слава Ісусу! Брати і сестри, оказується, оце все, це не наша справа. А яка наша справа, церква дорога, яка наша справа? А він каже, та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас і будете свідчити про мене. Ось наша справа, брати і сестри. Оце задача церкви Ісуса Христа. Слава Ісусу! Будь наповнений силою Духа Святого, Божою благодаттю. Це людина, яка близько з Богом. Вона знає, вона відчуває, хто їй, що їй робить, як їй робить. Чому? Бо її сам Дух Святий навчає, її сам Дух Святий веде. Алілуя Ісусу Христу! Браття, сестри, Боже Слово нас закликає, щоб ми шукали Божої благодаті, щоб ми перебували в Слові Божому, щоб ми шукали лиця Господнього, щоб ми приближалися до Бога, як цей останній час це необхідно для Церкви Христової, для нас особисто. Я не знаю, але я розумію, що мені потрібен Дух Святий. Мені потрібно не просто, знаєте, там згадувати, що мене колись Бог Духом Святим хрестив, а це потрібно мені сьогодні бути наповненим силою Духа Святого, будь в близьких відносинах, будь, знаєте, відчувати і переживати Його присутність, ходити в ньому, жити їм. Це є сила церкви. Слава Ісусу! Ворог знає, що коли церква, вона сповнена силою Духа Святого, коли в церкві діють дари Духа Святого, таку церкву неможливо обманути, її неможливо в заблуждення завести, десь її в єресь якусь завести, її неможливо злякати, її неможливо в депресію ввести. А то сестра начиталася новин, все, депресія, давлення піднялось, апетит пропав, сон пропав, все лежить, труситься, таблетки вже і корвалол, і що, які там є, сестри, які там є ще таблетки? Заспокійливі. Все, що є, ціла аптека пішла в ход. Чому? Чому такі відносини? Чому? А один тільки відповідь. Знаєте, яка? Людина втратила зв'язок з Богом. Сестри дорогі, брати, людина втратила, вона не відчуває присутність Божу, вона не відчуває покров Божий. Ми читаємо так.
В Євангелія від Івана, 14 розділ, написано такі слова з 15 вірша. «Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я ублагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоби перебував з вами повік». Слава Ісусу! Брати і сестри, ми, як церква, я розумію, всі з нас, хто розуміє Бога, хто є член церкви, хто є, шукає, прийняв Духа Святого, ми розуміємо, що нам треба Дух Святий, чи не так? Ми розуміємо, що треба Божа благодать, і ми хочемо, щоб вона була. Так чи ні? Чи, можливо, я ошибаюсь? Ми хочемо, щоб діяла Божа благодать. Ми хочемо, щоб і Дух Святий зійшов. Ми хочемо, щоб і праця Його звершувалась, щоб і мені. І Він каже: не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. В той день пізнаєте, що я в Отці моїм, а ви в мені, а я в вас. Як добре будь, коли є той утішитель, як добре, коли є той, хто дає пораду, як добре, коли є той, який тебе проводить, який тебе підтримує. Як добре, коли ти схиляєш коліна, в тебе є нужда, в тебе є проблеми, в тебе є труднощі, ти не знаєш, як іти, але тобі підказує дорогу Дух Святий. Як добре, чи ні, брати і сестри? Як добре керуватися Божою благодаттю, коли ти розбитий, твої руки опущені, коли ти розбитий і вже не маєш сили встати. Можливо, тебе поранили, можливо, гріх тебе поранив, і ти думаєш, як далі жити. Але приходить Дух Святий, починає тебе підкріпляти, починає до тебе говорити, починає тебе утішати, лікувати тебе. Слава Ісусу! Як добре так! Але, що, брати і сестри, що сталося з нами, що ми іноді не переживаємо цього всього? І задача церкви Ісуса Христа останнього часу, щоб ми з вами були наповнені силою. І задача наша, якщо я є близько з Богом, то я розумію, що я пройду всі труднощі, я пройду всі переживання. Ми маємо розуміти, що вони будуть в нашому житті. А останній час написано, що будуть тяжкі часи. І для того, щоб пройти, мені потрібна сила. А Ісус каже учням: ви получите силу. Коли? Коли зійде на вас Дух Святий. А коли зійде на мене Дух Святий, брати і сестри? Коли на мене зійде Дух Святий? Я тако йду, йду, захотів, все, Дух Святий на мене вже сходить. Якщо я близько з Богом, так і є. Але Ісус каже, якщо любите мене, то що зробіть?
Якщо мене любите, заповіді мої виконуйте. Оказується, що і далі каже, і я благаю Отця, і дасть вам утішителя. Коли ми відвертаємося від Божого Слова, відвертаємося від Божих заповідей, а живемо своїм життям, чи буде зі мною Господь? Чи буде зі мною Божа благодать? Брати і сестри, буде чи не буде? Давайте згадаємо одну історію з Старого Заповіту. Це був чоловік, перший цар Ізраїля. Як його звали? Саул. Він був помазаний, Бог його помазав на цара. Він вибраний був Богом. І Бог на нього мав плани. І одного разу Бог йому каже: Саул, іди і уничтожь народ. Той народ, який Бог мав до нього, він був і на Ізраїля восставав. Що робить Саул? Бог каже йому: уничтожь все, нічого не дивись. Старий, малий, худобу, все уничтожь, воно все закляте, все уничтожь. Брати і сестри, що робить Саул? Він іде, іде. І що він там зробив? Ми всю історію знаємо, да? Гарне, товстеньке, овечечки такі, мабуть, якісь породісті були такі, понравились йому. Оставив. Цара Агага оставив. А таке всяке шанті-дранті все порубав. Да? Повбивав, воно йому не треба. Нащо йому воно здалося? Те, що йому треба, він оставив, те, що не треба, викинув. Прийшов і каже Самуїлу: я все зробив. Брати і сестри, він все зробив чи ні? Те, що йому сказав Бог. Що він оставив? Те, що мені подобається. І він оправдується, я це оставив для чого? Жертви приносить. Я це буду жертві приносити, це буде приємне Богу, це на жертвенник Богу положу. І що відповідає йому Господь? Що йому Богу приємно, брати і сестри? Послушання. А не послушання – це який гріх? Колдовство, волшебство, да? А це з якої категорії? Це хто, щоб цим займатися, до кого люди звертаються?
До дьявола, до ворога людських душ. Дивіться, брати і сестри, що робить людину. Вона багато не зробила, вона багато не згрішила, вона не, знаєте, не... Ми бачили, щоб хтось за непослушання, от не слухається людина, і вже все. Але дивіться, від того, що ми не слухаємося Божого Слова, ми втрачаємо Боже благословіння. Ми втрачаємо те, що Господь хоче благословити нас. Каже, я би утвердив царство перед цим, Бог каже Самуїлу. Він також не послухався. Непослушання. І каже, якщо ви любите мене, то виконуйте мої заповіді, слухайтесь моїх заповідей. І тоді Дух Святий буде на вас находити. Дух Святий буде вас вести. Але, брати і сестри, Саул, він не послухався Бога. Він не відвернувся від Бога. Він начебто і виконує заповіді. І в той же час своє волі, те, що йому хочеться, те, що йому от нравиться, він от своє вставляє, не все, як каже Бог. І через це Бог каже. Що йому Бог сказав? Забирається від тебе царство. І ми читаємо далі, як його життя закінчилось. Коли в його житті прийшли труднощі, коли в його життя прийшли переживання, коли в його життя обступили вороги, написано, що Бог не відповідав йому. Сталося в його житті був час, коли Бог до нього говорив, і він його не слухався. Настав час, коли він почав говорити, звертатися до Бога, не через Урим, не через Тумим, не во сні, не через видіння, не через пророка. Бог мовчав, Бог не говорив до нього. Чому? Бог залишив його. Чому? Тому що Саул, він не послухався Бога. Він не робив те, що каже йому Бог. І від того він втратив благословіння. Браття, сестри, це є як примір для нас, як образи, що ми сьогодні подивилися на його і подивилися своє життя. Ми багато ходимо до церкви, ми багато ходимо в зібрання, ми служимо Богу, ми слухаємо проповіді. Бог до нас звертається і через проповідь, і через псалми, і через пророче слово. Скажіть, будь ласка, я знаю, що багатьох із вас є заповіді, не заповіді, а записи вас пророчества. Як Бог вам казав, що казав. І знаєте, скажіть, будь ласка, ви зробили так, як Бог вам говорив, чи ні?
От давайте будемо чесними перед Богом. Чи ми робимо так, як каже Господь сьогодні до церкви своєї, Слові своєму? Коли Бог звертається до нас, коли Бог говорить до нас, чи ми робимо так, як каже Господь? Ми ж хочемо, щоб Божа благодать діяла в нас, чи не так, брати і сестри? А Божа благодать, вона не може діяти, якщо ми не слухаємося Божого Слова, якщо ми не робимо по Божому Слову. Такий невеликий гріх, непослушання. І вже людина не може отримати благословення від Господа. Такий гріх, як, знаєте, він невидимий. Він такий, знаєте, людина прийме образ. Вона як Саул, вона те, що подобається, вона собі оставить. Там п'янство, блуд, всяку нечистоту вона повикидає, те вона і мішає. А от таке щось, що в неї є, що в неї є. Гордість, зависть. Є такий гріх зависть, хто бореться з ним? Ви не признавайтеся, ви собі скажіть. Зависть в серці. Скажіть, зависть дає благословення чи ні? От ви подивилися, брат гарно там і чи машину купив, чи квартиру, чи дом переїхав, да? Чи ще щось. А у вас нема такого. Як ви себе почуваєте? Ми не будемо говорити вголос, да? Ми дамо відповідь собі. Але, брати і сестри, коли жаба давить, вона ж не дає ні дихати, ні жити, ні спать. А потім що вона приносить? Роздратування. І людина стає на коліна. Скажіть, вона сповниться Духом Святим чи ні? А ще коли той брат чи сестра співають, а їх виходить, в мене ні. То я буду сповнятися Духом Святим, коли жаба давить. Браття, сестри, хай нас благословить Господь. Ми ходимо перед лицем Божим, ми ходимо перед Божою благодаттю. І Бог хоче нас всіх благословити. Слава Ісусу! Бог хоче нас всіх благословити, щоб всі були благословені, щоб всі мали достаток, щоб всі мали благодать на благодать. Слава Ісусу Христу! І Бог хоче, щоб і церква останнього часу ми були сильні, ми були сильні перемагати, ми були як полки со знаменами. Люди, окружаючі нас, дивилися і знали, що на цьому місці є присутствие Боже, тут є Божа благодать. Алілуя Ісусу Христу! Тут є сам Ісус. Але що треба? Мені сьогодні покоритися Євангелії, покоритися Слову Божому. Ісус каже, сьогодні було зачитане те слово, великий день свята.
Ісус стояв і голосно вигукнув: «Хто жажде, іди до мене і пій. Хто жажде, йди до мене і пій». І далі він каже такі слова: «Хто буде вірувати, так як сказано в Писанні, у того з чрева потекуть реки води живої». Слава Ісусу Христу! Якщо наша віра буде в Ісуса Христа, так як каже Писання, це тоді ми будемо наповнені Духом Святим. Це буде естественно, це буде, знаєте, нічого не треба прилажувати. І як дні апостолів, вони послухалися Ісусу, вони не відлучилися від Єрусалима, вони пішли в горниці, вони очікували. Чому вони очікували? Вони сиділи один день, 9 днів, можливо, але на 10-й день прийшло те, що обіцяв Господь, слава Ісусу. Вони чекали обітниці, вони знали, що те, що сказав Господь, так і буде. Брат, сестра, те, що написано в цьому слові, вірмо тому слову, живімо цим словом. І Божа благодать, вона нас наповнить, сила Божа нас наповнить. І ми будемо сильними. Чому? Бо наша сила в Ісусі Христі. Хвала Ісусу! Ми будемо йти в молитві. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні подивилися в своє серце, подивилися в своє життя, чи я сьогодні є наповнений Духом Святим, чи я сьогодні сповняюся Духом Святим, але, можливо, немає в мене цього. Що заважає сьогодні? Подивися в своє життя. І сьогодні є добрий час, сьогодні є добрий той день, коли дав нам Господь, щоб ми удалили свого серця, удалили те, що препятствує сьогодні, щоб Дух Святий наповнив мене. Написано в Слові Божому: всяка лють, крик, злоба, злоречие, хай будуть удалені від вас, бо це те, що, знаєте, огорчає Духа Святого, те, що угашає Духа Святого. Ми в своєму житті, можливо, дивимося на якісь великі такі речі і думаємо, це гріх. Але, брати і сестри, наш характер, цей цар Агаг, це наш характер. Якщо ми його не унічтожимо, не буде благословіння. Потрібно зруйнувати все свої принципи, а покоритися Божому Слову, Євангелії, тоді буде благословіння. Брат, сестра, якщо ти відчуваєш сьогодні, що Дух Святий десь далеко, що я не можу сповнитися Божою благодаттю, що я не відчуваю Його, є на це причина. Але, брат, сестра, є вихід з цієї ситуації, вихід тільки один в Ісусі Христі, вихід тільки через покаяння, з вірою йти до Ісуса і сказати: Ісус, оце в мене, воно препятствує сьогодні з'єднатися з тобою, прости мені, омий мене, прости, очисти. Є багато сьогодні речей, які потрібно приложити старання, зусилля, щоб оце перемогти. І знаєте, це, можливо, не один день потрібен.
Можливо, не один місяць потрібен, але коли ми будемо працювати над собою, коли ми будемо себе покорати Слову Божому, жити по Слову Божому, я знаю, що буде благословіння, бо так каже Господь. Слава Ісусу! Алілуя! Ми будемо йти зараз в молитві. Я хотів би, брат, сестра, щоб кожен з вас сьогодні відкрили серце своє, дали свободу Духу Святому, щоб ви, знаєте, сьогодні є така наука, в церкві голосно не молитися, Духу Святому не давати свободу. Чому люди цього світу соблазняться? Та вони більше соблазняться, коли ми прийшли на це місце, де не молимося, десь задають питання, а чого ви сюди ходите взагалі? Прийшов і не молишся, а чого ти сюди кожну неділю йдеш? Ти прийшов на це місце, щоб молитися, бо це дім Божий, слава Ісусу! Алілуя! І задача церкви – будь тісним общенні з Богом. Знаєте, що мені скажуть, не спілкуйся з своїм татом. Я що я їм скажу тобі? Ну, це ненормально не спілкуватися. Коли я прийшов при лице Боже, я відкриваю своє серце, а Дух Святий наповняє. Алілуя! Але якщо не наповняє, є сила в Ісуса Христа, Його крові, яка омиває і знімає всякі перешкоди. І я вірю, що Господня благодать, коли ми дамо свободу, вона наповнить нас. Амінь. Молимося. Станемо.